В детскую, а женку на... Пострадали соседи. Женщина с ребенком под завалами. Ребенок до трех лет. Женщина беременная. Всего выстрелов было где-то шесть, может, восемь. Это вот с этого дома, который разрушился. Прям в него привезли. Тихо, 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 тихо. З каритою екстреної медичної допомоги до закладу були доставлені двоє постраждалих від міновибухової травми. Це мама з маленькою дитиною, які мають міновибухову травму, акабаратравму, травму. У мами попередні гематома волосистої частини голови, забій, коліна. Дитина та мама обстежуються та будуть подальше лікуватися.